Нумо, конику завзятий, нумо швидше поспішай. Ось на конику я верхи їду у зелений гай. Я за коником догляну, дуже я його люблю. Принесу йому травичку і водою напою. Я за коником догляну, дуже я його люблю. Принесу йому травичку і водою напою. А як коник відпочине, знов дорогу нам рушать. З коником разом ми будем своїх друзів зустрічать. Я за коником догляну, дуже я його люблю. Принесу йому травичку і водою напою. Я за коником догляну, дуже я його люблю. Принесу йому травичку і водою напою. Іго-го!